Просторий, сучасний та наповнений життям. Таким був Житомирський двадцять п'ятий ліцей, поки його не розбомбили рашисти. Нині він ніби застиг у часі, а його руїни промовисто вказують на злочини ер еф. За висновками фахівців, будівля не підлягає відновленню. А поки щодо цього тривають перемовини з іноземними партнерами, тисяча сто сімдесят учнів ліцею навчаються хто вдома, дистанційно, а хто по іншим навчальним закладам міста, але зі своїми викладачами. Зокрема, початкова школа з першого по четвертий класи знайшла прихисток у приміщенні тутешнього училища. За словами заступниці директора, тільки наступивши на його територію, одразу було відчуття чогось рідного.
Пам'ятаю червень місяць, коли ми приїхали сюди, і ось з директором і ми ходили по цій території. Найкраще, найперше, що було таке приємне враження, це ось ця алея з дерев. І якийсь такий, знаєте, спокій, якесь було відчуття, що це тут буде та енергетика, яка нам необхідна, позитивна, вона буде спонукати до навчання, до роботи.
Зробити приміщення придатним для навчання вдалося за вкрай короткі терміни. Впоратися із цим завданням не вдалося б без допомоги батьків, влади та міжнародних благодійників з ЮНІСЕФ, розповідає Оксана Миронова.
Всі, хто як міг і чим міг, намагався долучитися до того, щоб першого вересня вийти на навчання і зробити ось ці стіни, двері, ну, поміняні всі вікна на металопластикові. Кабінети для перших класів, то е, батьки долучалися своєю силою, тому що коли ми отримували там допомогу, меблі нам там довозили, приходили, були в суботу, в неділю, працювали.
Скільки часу і скільки тут роботи, і в кожному клаптику цього приміщення скільки любові, ну це знають тільки ті, хто це робив.
Так, про згуртованість педколективу відгукується вчителька початкових класів Ольга Леонідівна, яка понад два десятки років пропрацювала у зруйнованому рашистами ліцеї. Згадки про який нині мимоволі викликають біль та сльози.
Більше двадцяти років пропрацювала і навіть прожила, я вам так скажу, бо це для багатьох вчителів була дійсно домівка, рідний дім.
Опанувавши емоції, додає.
Ми живемо майбутнім, ми віримо і в Зе Се У, і віримо в перемогу, звичайно, віримо в те, що все буде добре. Працюємо, стараємось.
Вірити у краще Ольга Леонідівна навчає і своїх учнів.
Мені тут подобається, дуже багато діток. Дуже добра вчителька і дуже багато е, місць тут. Ми тут Чотири роки будемо навчатися, і потім ми підемо в ту школу.
Ти віриш, що її відбудують?
Да. Там сразу намалюють якісь там малюнки, краску із балончиків на стінах. Ну, буде дуже красива школа.
Не нарікають на нові умови навчання і старшокласники, які нині навчаються по сусідству зі студентами Держуніверситету Франка.
Коли я йшов до першого класу, я планував, що завершу одинадцятий клас в двадцять п'ятому ліцеї, та буде все так гарно проходити. Але ми зараз навчаємося в цьому університеті, та все добре.
Дуже задоволена, що нам надали можливість навчатися. Вчительський колектив зберігся і є можливість продовжити навчання в очному режимі з нашими найкращими вчителями.
Хоч російська ракета і зруйнувала будівлю ліцею, втім дитячі мрії, плани та дух встояли. Адже шкільна сім'я – це люди, а не стіни, наголошує заступниця директора Оксана Миронова.
Імідж двадцять п'ятого ліцею, рівень тих знань, рівень тих відносин, які складаються і напрацьовуються роками, десятками років, він дає свої результати. Це не стіни, а це люди. І це було зрозуміло, ну, з того дня, коли було зруйновано рашистами його, і тоді було зрозуміло, коли масово прийшли всі, хто міг, і, і, і душа боліла, і, і, і всі намагалися якось до чимось допомогти. Дух двадцять п'ятого ліцею, він був і залишиться.
У ліцеї вірять, перемога не за горами, а із нею і відродження зруйнованої будівлі навчального закладу.